Вітаю на каналі сервісу виїзної діагностики автомобілів перед купівлею Car Detection. Так само ми займаємося пригоном та продажем хороших електрокарів з Європи. Ми стараємося оновлювати асортимент наших електрокарів. І сьогодні, власне, знімаємо тест-драйв на автомобіль, який ми вперше взяли на продаж. Це Kia Soul 2018 року випуску з батарейкою на 30 кВт. Поїхали! Kia Soul – перший електрокар, який випустили корейці. Це насправді переробка ДВСного Soul другого покоління. Перший екземпляр вийшов у 2014 році, націлений був на ринок США. Це, по суті, хетчбек у формі кросовера, стиль кубізм. Дизайн Soul є досить оригінальний, і за моїми спостереженнями, одній частині людей він дуже подобається, а іншій категорично не подобається. Особисто мені в такому двокольорному виконанні і, власне, електрична версія повністю заходить. Такий собі маленький гелік. Мені цікаво, звідки черпали дизайнери натхнення, коли придумали ось таке рішення виконання інтеграції камери заднього огляду. Ну, чесно кажучи, виглядає те, що цікаво, але камера непогана. Інтер'єр гармонійно поєднаний з екстер'єром. Тут такі масивні форми та лінії, достатньо добротні матеріали та й на загал салон вийшов просторим та зручним. Вперше, коли я сів в цю машину, зачинив двері, сказав собі: стоп, це кореєць середнього класу? Бо по перших відчуттях це німець рівня Пассату. Направду, я приємно вражений цими матеріалами, їх зносостійкістю та рівнем оснащення. В нас тут передмаксимальна комплектація, шкіряний салон з підігрівом всіх крісел та керма, вентиляція передніх сидінь, клімат та круїз-контроль, доволі якісний дисплей з підтримкою Android Auto та CarPlay, передні та задні парктроніки, камера. Салон тут просторий, сидіння зручні, місця над головою багато, по ширині теж достатньо, відчуття великого автомобіля. Всі органи управління на своїх місцях, 112 тисяч пробігу, а зносу практично немає. Подивіться на ось цю шкіру на кермі, вона як нова.
Ось ця облямівка дисплею біла, але вона залита прозорим пластиком, нема жодної подряпини. Насправді все якісно і за це 5 балів. Тут у нас управління музикою, тут телефоном, справа круїз-контроль, бортовий комп'ютер, і тут є окрема клавіша Mode, і вона міняє жорсткість керма. Три режими: комфортний, стандартний і спортивний. Коли я говорю про якість, я так само маю на увазі продуманість деяких деталей. До прикладу, от підгорнятники мають таку пом'якшену гумову вставку, яку легко витягнути, і якщо щось тут пролилося, ви помили і поставили назад. Такого, до прикладу, в Коні чи в Ліфі вже немає. Тут, напевно, один з найбільших бардачків електромобілів. Він поділений на дві секції. Ось тут спокійно вміщаються файли А4 формату, а тут можна багато чого покласти. Є місце для ручки. Ну, направду, дуже гарно, зручно і продумано. Молодці. Другий ряд сидінь тут теж досить просторий. Над головою, перед колінами, по ширині. І так само тут практично відсутній центральний тунель, що означає, що третя людина тут теж поміститься. Спинки передніх сидінь ззаду мають ось такі пластикові вставки з кишенями. Їх дуже легко мити, це особливо актуально для тих, хто ззаду возить дітей. А зараз про сумне. Багажник тут всього-навсього 280 літрів. Звичайно, що у нас під підлогою є органайзери для зарядок і для різних дрібних речей, але тим не менше цього відверто маловато навіть для міських поїздок.
Звичайно, тут можна скласти спинки сидінь і перевезти більш габаритні речі, або як вихід бокс на дах. Та й в принципі з такою батареєю це не є авто для далеких подорожей.
Але добротно тут зроблено навіть в багажнику. Ось ця підлога, вона є дуже груба, тверда, міцна і надійна. Так само тут у нас є 12-вольтовий прикурювач, є така ніша для якихось дрібничок, є місця для чіпання сітки чи якихось інших органайзерів. Тобто навіть багажник тут досить продуманий.
Що-що? Пневмоопори капота? Це точно Kia? Володя, вщипни мене, бо я не вірю. Двигун тут доступний лише один на 110 кінських сил, правда, крутний момент 250 ньютонів. І зараз дуже важливий момент. Це батарея, яка тут розміщена під днищем автомобіля. З 14 по 17 рік сюди ставили 27 кіловатний акумулятор. І він був не дуже добрий, часто здувався, деградував і, чесно кажучи, серйозно зіпсув репутацію цій моделі. Але в 17-му році вони поставили сюди новий літій-полімерний акумулятор на 30,5 кВт. Це не дешеве рішення, але вони реально дуже добре служать, не деградують, не перегріваються. І, власне, з такими акумуляторами бажано купувати цей автомобіль. Знаєте, який тут сох? 111%. Спитаєте, як таке можливе, а все дуже просто. Вони поставили сюди новий акумулятор, але алгоритм обрахунку залишкової ємності акумулятора залишили старим. Відповідно, воно показує більше відсотків. І, чесно кажучи, з досвіду скажу вам, що цей всіма улюблений сох – це дуже відносне поняття.
В нашому випадку батарейка направду приймає багато енергії, і я з легкістю проїздив в теплу пору 200 км на заряді в міському режимі. Взимку цей показник буде десь до 150 км.
Бачите ось цю велику кількість трубок та патрубків? Це означає, що тут встановлений тепловий насос, який дозволяє економити енергію на обігріві в холодну пору року.
Тут присутні два порти зарядки Type 1, який приймає 7 кВт за годину, та швидкий 50 кВт порт CHAdeMO. З ним за 30 хвилин ви зможете зарядитися до 80%.
А зараз я вам покажу, що Kia Soul електричний – це зовсім ніякий не кросовер. Так, виглядає він досить агресивно, але кліренс тут є менший, ніж в його ДВСного брата, оскільки знизу тут підвішені батареї, які, власне, з'їдають цей простір. Зараз ми маємо ось такі вимірювальні пристрої дерев'яні. Цей кубик має 13 см і будемо накидати по 1 см. Почнемо з 16 см і подивимося, чи він проїде цю висоту. 13, 14, 15, 16.
Як бачимо, нижня губа переднього бампера збила ось ці 3 сантиметри. Тому зараз ми попробуємо зробити експеримент навпаки і проїдемо задом. І що у нас там вийшло? Це 13 сантиметрів? Ну, максимум 14. Ну, який це кросовер? Давайте для порівняння ми ще поміряємо ліфа і кону. Так, зараз попробуємо, що може кона. Що, поставимо спочатку 15 см для кони. Це є 13 плюс 2. Подивимося, чи вона проїде 15 см. Ставимо посередині. Будемо теж їхати задом. Подивимося, чи кона <laughs> це так само якийсь кросовер чи ні. Кона в нас теж виявилася зовсім ніяким не кросовером. Тут максимум 15 см кліренсу. Подивимося, що покаже ліф. Так, зараз будемо пробувати відразу їхати передом, бо ліф не має тої такої низько опущеної передньої губи. Я думаю, він справиться зараз напряму. Починаємо з 14 см і будемо дивитися, чи можливо буде ще накинути. Наразі у нас 14 см. Поїхали. Так, накидаємо ще 1 сантиметр. Подивимося, чи проїде 15 сантиметрів. Цей не кросовер. Прикол, ні? 15 сантиметрів пройшов ліф. Ставимо 16. Що ж, тут сміло можна твердити, що ліф проїжджає 15,5 сантиметрів. Ви здивовані? А я ні, бо він єдиний з цієї трійці є електрокаром по своїй конструкції, і тут ніяка батарея в нього з днища не звисає, на відміну від тих двох. Тому кому потрібен реально вищий кліренс, беріть ліф. Мене тут дуже приємно здивувала шумоізоляція.
Це зовсім не по-корейськи тихо, бо в них зазвичай проблеми з шумоізоляцією, а тут повний порядок. І навіть як я сидів в автомобілі, поруч проходили люди, розмовляли між собою, я не чув жодного звуку. Молодці, молодці, здивували в черговий раз в цій машині. Kia Soul – це перший електромобіль, в якому не хочеться навалювати. Я тут їжджу в спокійному режимі, насолоджуюся від комфорту, від пейзажів, абсолютно не від динамічної їзди. І навіть по замовчуванню тут стоїть режим еко. Тобто, коли ми запускаємо автомобіль, він відразу є в екорежимі. Звичайно, що є кнопка кікдауну, і коли ми її натискаємо до повна, тоді автомобіль їде на максимум. Але максимум тут не дуже великий, все ж таки 110 кінських сил для такої будки з такою аеродинамікою, напевно, не найкращою. Це досить слабуватий агрегат, але на цьому автомобілі і не дуже хочеться навалювати, бо комфортна, дуже комфортна ходова частина. Вона є м'ягенькою, ковтає всі нерівності, по бруківці вона їде дуже достойно, можливо, навіть краще, ніж e-Golf, який до цього у мене був еталоном по ходовій частині. По шумоізоляції тут десь плюс-мінус так само, як в Гольфі. Набагато тихше, ніж в Ліфа і в Кони. На жаль, Кона не є така тиха, як би цього хотілося. Незважаючи на комплекцію цього автомобіля, розхід енергії тут, я вважаю, досить пристойний. Я їздив досить динамічно, скажімо так, нормально, не економно, з клімат-контролем, і в мене середній розхід по місту виходить 14 кВт на 100 км. Це непоганий показник, і якщо взяти там розрахунок, то 30 кВт батареї нам в такому режимі з легкістю має вистачити на 200 км. І десь приблизно так воно і в мене виходить. Дуже адекватно показує індикатор запасу ходу. Практично кілометр в кілометр. Так воно і є, ну, якщо, звичайно, ми їдемо в адекватному режимі. Точно не падає, як ви от газнули, і зразу там мінус 10 кілометрів, такого тут немає. Воно все гарно, гарно працює. Тут є два режими руху, це є еко і звичайний нормал. Педаля міняє свою чутливість та й усе. Так само в нас є два рівні рекуперації. Є режим драйв, Де є легенька рекуперація і є режим B, brake, ніби їзда в одну педаль, але вона не є сильною. Та рекуперація не є сильною, тут не порівняти ні з e-pedal, і в інших електромобілях рекуперація є сильніше вираженою. Але, в принципі, цього, напевно, достатньо. Навіть не знаю, чи є сенс міряти тут 0-100, ну, але вже як в нас є такий норматив, то вже його треба виконувати. Тим більше маємо драгі. Зараз заміряємо 0-100. На старт, увага, руш! О! Ні, ну спочатку є, звичайно, такий прихват, а потім, ну, це один з найскучніших 0-100 на електромобілі. Ну ні, їде 120, так от набрала досить непогано. Ну, дивимося, який там у нас результат. 11 секунд рівно. Ну, так як, звичайно, якийсь там 1,6 атмосферний бензиновий мотор. Але приємно, рівно, ідеально рівний розгін, нема якихось затримок, пеньків. Ну, кажу, це не для гонок автомобіль, це просто для комфортного пересування. Ідеальний автомобіль для батька, для мами, для дружини. Комфортний, безпечний, великий, але з маленьким багажником. Ось така з ним історія. Але керувати, паркуватися на ньому досить зручно, камера досить якісна і виворіт керма є непоганий. Тобто це набагато зручніше, ніж якісь там Теслі, наприклад. Кому вистачає запасу ходу 200 влітку, 150 взимку, можете сміло розглядати такий автомобіль. Думаю, ви будете задоволені. Дуже класна функція, яку я заціняю, це є вентиляція сидінь. Це дозволяє, в принципі, зекономити на клімат-контролі, бо менше потрібно використовувати кондиціонера. Воно так приємно освіжує ваше тіло і можна не вмикати кондиціонер. Так само тут є така функція Driver Only. Тобто це коли клімат-контроль остуджує або підігріває тільки водійську зону. Оце, в принципі, майже у всіх електрокарах така штучка є. Посадка тут є високою, така, направду, кросоверівська. Видно капот повністю, майже до кінця. Є люди, я знаю, які люблять бачити капот. Якщо це ви, то Задумайтеся над купівлею Соула, бо капот тут видно перфектно. Попри комфортну м'яку підвіску, за рахунок низького центру ваги, батарея в нас внизу, автомобіль тримається в віражах досить непогано. Ціни на такі автомобілі станом на травень 2024 року коливаються від 11 до 13 тисяч доларів. Kia мене своїм електричним Соулом приємно здивувала. Якщо вас не нервує дизайн, не потрібен великий багажник та стиль їзди у вас помірно спокійний, можете розглядати цей варіант. Всім решта ви будете задоволені, але беріть тільки з 30 кВт батареєю. Дякую, що дивитеся нас, користуєтеся нашими послугами та купуєте перевірені нами електрокари. Ми любимо автомобілі та свою роботу. До зустрічі!